Крісто Бедоя тільки-но вислухав повідомлення Джеміля Шаюма, вибіг з крамниці і кинувся наздоганяти Сантьяго Насара. Він бачив, як той завернув за ріг, але не помітив його в натовпі, що починав уже розпорошуватись на майдані. Усі, кого він запитував про нього, давали одну й ту саму відповідь: «Востаннє ми бачили його з тобою». Крісто Бедоя не міг уявити собі, щоб за такий короткий час Сантьяго Насар не міг дістатися до свого дому, але все ж таки він рушив туди розпитатися про нього, бо побачив, що парадні двері прочинені. Він увійшов у будинок, не побачивши записки на підлозі, і перетнув занурену в сутінь залу, намагаючись не робити шуму, бо ще було зарано для візитів. Проте собаки в глибині будинку загавкали й вибігли йому назустріч. Він заспокоїв їх, подзеленькавши ключами, як навчив його господар дому, і рушив у їхньому супроводі до кухні. В коридорі він наштовхнувся на Дівіну Флор, яка несла відро з водою і швабру. Вона збиралася мити підлогу в залі. Дівчина запевнила Крісто Бедою, що Сантьяго Насар не повертався. Вікторія Гусман саме поставила у піч посмажитися кролів, коли він зайшов на кухню. Вона зрозуміла його відразу. У нього все було написане на обличчі, розповіла мені вона. Крісто Бедоя спитав у неї, чи вдома Сантьяго Насар, і вона відповіла з удаваною байдужістю, що він досі не прийшов, хоча уже й пора лягати спати. «Я серйозно», – сказав Крісто Бедоя, – його підстерігають, щоб убити. З Вікторії Гусман спала маска байдужості. «Ті бідні хлопці не здатні вбити людину», – мовила вона. «Вони п'ють від самої суботи», – сказав Крісто Бедоя. «Тим більше», – відповіла куховарка, – «який п'яний жертиме власне лайно». Крісто Бедоя повернувся до вітальні, де Дівіна Флор щойно розчахнула вікно. «Звичайно ж, ніякого дощу не було», – розповідав мені Крісто Бедоя. Була майже сьома, і крізь шибки бризкали промені сонця. Він знов спитав у Дівіни Флор, чи певна вона, що Сантьяго Насар не увійшов до будинку через парадні двері. Цього разу дівчина вже не була така певна, як спершу. Він спитав у неї, де Пласіда Лінеро, і Дівіна Флор відповіла, що хвилину тому поставила для неї каву на нічний столик, але не будила її. Так було завжди, господиня прокидалася о 7:00, пила каву, а тоді спускалася вниз розпорядитися щодо сніданку. Крісто Бедоя подивився на годинник. Було 6:56. Він вирішив піднятися на другий поверх, аби переконатися, що Сантьяго Насара в домі немає. Двері його кімнати були замкнені зсередини, бо Сантьяго Насар вийшов через спальню матері. Крісто Бедоя не лише знав цей дім, як свій власний, але був тут своєю людиною, отож, не вагаючись, він штовхнув двері до спальні Пласіди Лінеро, щоб пройти до суміжної. Крізь слухове віконце соталася смужка запороженого світла, і вродлива жінка, яка спала в гамаку, лежачи на боці й поклавши під щоку долоню, мов юна наречена, мала в собі щось нереальне.
То було наче видіння, сказав мені Крісто Бедоя. Якусь мить він дивився на неї, зачарований її красою, а тоді, намагаючись ступати тихо, перейшов кімнату, проминув ванну і заглянув до спальні Сантьяго Насара. Ліжко було нерозібране, на кріслі лежав акуратно складений костюм для верхової їзди, а на ньому сомбреро вершника. На підлозі стояли чоботи й лежали остроги. Ручний годинник Сантьяго Насара по нічному столику показував 6:58. Раптом я подумав, що, може, він повертався сюди по револьвер, розповів мені Крісто Бедойя. Але, відсунувши шухляду нічного столика, він побачив, що магнум там. Ніколи не доводилося мені стріляти, розповів мені Крісто Бедойя, але тут я вирішив узяти револьвер, щоб віднести його Сантьяго Насарові. Він заткнув його собі за пояс під сорочку і лише після вбивства з'ясував, що револьвер був не заряджений. У ту мить, як він засував шухляду, у дверях з'явилася Пласіда Лінеро з чашечкою кави в руці. «Святий Боже!» – вигукнула вона, – «як ти мене налякав!» Крісто Бедоя теж злякався. Тепер він побачив її при світлі у халаті з золотими жайворонками, з розпатленим волоссям, і чари розвіялись. Він пояснив їй трохи збентежено, що зайшов подивитися, чи немає вдома Сантьяго Насара. Він пішов зустрічати єпископа, сказала Пласіда Лінеро. Єпископ проїхав, не зійшовши на берег, мовив Крісто Бедоя. Так я й думала, сказала вона, ото син вражої матері. І замовкла, бо раптом помітила, що Крісто Бедоя якось дивно відвертається від неї, ніби хоче щось сховати. Нехай простить мені Бог, розповіла Пласіда Лінеро в розмові зі мною, але я побачила його таким збентеженим, що подумала, чи не прийшов він красти. Вона спитала, що з ним таке. Крісто Бедоя розумів, що поведінка його має здаватися підозрілою, але в нього не стало духу сказати їй правду. Я ж бо не спав ні хвилини, пояснив він. І пішов без дальших слів. Так чи так, розповів мені Крісто Бедоя, а вона завжди уявляла, що її грабують. На майдані він зустрів отця Амадора, той повертався до церкви з усіма регаліями для відправи, яка так і не відбулася, але священик сказав, що він не може зробити для Сантьяго Насара чогось іншого, крім помолитися за спасіння його душі. Крісто Бедоя знов звернув до пристані, коли почув, як його кличуть від крамниці Клотільди Арменти. У дверях стояв Педро Вікаріо, розкуйовджений, мертвотно блідий, в розхристаній сорочці, з закасаними до ліктів рукавами. У руці він тримав ножа з грубим лезом, якого сам зробив собі з пилки. Це вже не вперше він отак хизувався в ці останні хвилини, досі вірячи, що хтось перешкодить йому вчинити злочин. І Крісто Бедоя збагнув, що за його зухвалою поведінкою ховається якесь розпачливе, хоч, може, і неусвідомлене бажання. «Крістобаль!» – крикнув Педро. «Скажи Сантьяго Насарові, що ми тут чекаємо на нього і збираємося його вбити». Крісто Бедоя зробив би йому велику послугу, якби перешкодив виконати свою погрозу.
Коли б я тоді вистрелив з револьвера, Сантьяго Насар лишився б живий, сказав він у розмові зі мною. Та Крісто Бедоя похолов від страху на саму думку про це, а надто після того, як стільки наслухався про страшну руйнівну силу бронебійної кулі. Я тебе попереджаю, що Сантьяго озброєний револьвером, який прострілює наскрізь автомобіль, крикнув він у відповідь. Педро Вікаріо знав, що то неправда. Сантьяго ніколи не мав при собі зброї, коли виходив не в костюмі для верхової їзди, сказав він у розмові зі мною. Та в усякому разі він був готовий зустріти його й озброєним, якщо вже прийняв рішення змити ганьбу своєї сестри. Мертві не стріляють, крикнув Педро. Пабло Вікаріо теж з'явився в дверях, такий самий блідий, як і брат. Він мав на собі піджак від свого святкового костюма, а в руці тримав загорнутий у газету ніж. Якби не різниця в одежі, розповів мені Крісто Бедоя, я ні за що не збагнув би, хто з них хто. За спини Пабло Вікаріо виглянула Клотільда Армента і крикнула Крісто Бедої, що поквапився, бо в цьому містечку боягузів, мабуть, тільки він здатен перешкодити душогубству. Усе, що сталося, починаючи від тієї миті, відбувалося в усіх на очах. Збуджені криками люди, які поверталися від пристані, спинялися на майдані, щоб подивитися на вбивство. Крісто Бедоя запитав у кількох знайомих про Сантьяго Насара, але ніхто не бачив його. У дверях клубу він зіткнувся з полковником Ласаро Апонте і розповів йому про те, що відбулося перед крамницею Клотільди Арменти. «Цього не може бути», – сказав полковник Апонте, – «бо я звелів їм іти спати». «Я щойно бачив їх обох з різницькими ножами», – сказав Крісто Бедоя. «Такого не може бути, бо я забрав у них ножі перед тим, як наказав їм іти спати», – мовив Алькальд. «Певне, ти їх бачив ще до цього. Я бачив їх 2 хвилини тому, і кожного з різницьким ножем», – сказав Крісто Бедоя. «А чорт», – вилаявся Алькальд, – то, виходить, вони повернулися з іншими ножами. Він пообіцяв негайно вжити заходів, але спершу зайшов до клубу замовити на вечір столик для гри в доміно. А коли вийшов, злочин уже стався. Після розмови з полковником Крісто Бедоя припустився єдиної серйозної помилки, яка виявилася фатальною. Він подумав, що в останню мить Сантьяго Насар вирішив поснідати в нас, не перевдягаючись, і пішов шукати його до нашого дому. Він швидко рушив берегом річки, запитуючи в кожного зустрічного, чи не бачили, щоб тут проходив Сантьяго Насар. Але ніхто не міг сказати йому чогось певного. Крісто Бедоя не стривожився, бо до нашого будинку вели й інші дороги. Проспера Аранго, сільська чепуруха, стала благати його, щоб він допоміг її батькові, який конав на порозі свого дому, нечутливий до швидкоплинного єпископського благословення.
Я бачила його, як ішла на пристань, розповіла мені моя сестра Марго, і вже тоді він мав обличчя мерця. Крісто Бедоя затримався на 4 хвилини, з'ясовуючи стан хворого, і пообіцяв повернутися згодом, якщо буде нагальна потреба. Але згаяв ще 3 хвилини, допомагаючи Проспері Аранго віднести старого до спальні. Коли він знов вийшов на вулицю, то почув далекі крики, і йому здалося, ніби десь на майдані ляскають хлопавки. Він спробував побігти, але йому заважав револьвер за поясом. Завернувши за останній ріг, він упізнав зі спини мою матір, яка майже волочила за руку малого сина. «Луїсо Сантьяго», – крикнув він їй, – «де твій хрещеник?» Моя мати на мить обернулася, обличчя її було зарошене слізьми. «Ой, сину», – відповіла вона, – кажуть, його зарізали. Так воно й було. Коли Крісто Бедоя кинувся шукати Сантьяго Насара, той саме зайшов у дім Флори Мігель, своєї нареченої, що стояв якраз за рогом, де Крісто бачив свого друга востаннє. Мені навіть на думку не спало, що він там, розповів Крісто Бедоя в розмові зі мною, бо ті люди ніколи не вставали раніше полудня. Він лише повторив чутку, яка ходила в містечку, ніби вся та родина спить до 12-ї години дня за наказом Нагіра Мігеля, наймудрішого чоловіка в арабській громаді. Через те Флора Мігель, хоч і була не дуже юна, виглядала як троянда, вважає Мерседес. Насправді ж, хоч вони відмикали двері свого дому досить пізно, як і багато інших, проте були люди ранні й працьовиті. Батьки Сантьяго Насара і Флори Мігель домовили одружити своїх дітей. Сантьяго Насар не перечив і ще підлітком пообіцяв батькові, що виконає його волю, бо дивився на одруження так само практично, як і Ібрагім Насар. Флора Мігель справді мала досить квітучу зовнішність, але їй бракувало грації, бракувало розважливості, вона була весільною матір'ю майже для всіх своїх однолітків. Отож ця угода стала для неї наче даром провидіння. Їхні заручини були дуже прості, без урочистих візитів, без сердечних тривог. Весілля відкладали кілька разів і нарешті призначили на найближче Різдво. Того понеділка Флора Мігель прокинулася разом з першими гудками єпископського пароплава і скоро довідалася, що близнюки Вікаріо чатують на Сантьяго Насара з наміром убити його. Моїй сестрі Черниці, єдиній людині, яка розмовляла з нею після нещастя, вона сказала, що навіть не пригадує, хто саме сказав їй про це. Але о 6 ранку про це знали геть усі, розповіла вона моїй сестрі. Однак їй видалося неймовірним, що Сантьяго Насара можуть убити. Скоріше його захочуть силоміць одружити з Анхелою Вікаріо, щоб повернути їй утрачену честь, подумала Флора Мігель, і відчула себе зганьбленою й приниженою. Тим часом, як півмістечка зійшлося на пристань зустрічати єпископа, вона сховалася у своїй спальні і, плачучи від люті, заходилася складати у скриньку листи, що їх Сантьяго Насар надсилав їй, коли вчився в середній школі.
Проходячи повз будинок Флори Мігель, Сантьяго Насар завжди проводив ключами по металевих жалюзі вікон, навіть коли знав, що в домі нікого немає. Отож і того понеділка Флора Мігель чекала, що він з'явився, тримаючи в пелені шкатулку з листами. Сантьяго Насар не міг бачити її з вулиці, зате вона побачила його крізь металеві грати ще до того, як він дряпнув по ній ключами. «Заходь», – сказала Флора Мігель. Жодна людина, навіть лікар, ніколи не заходила в той будинок о 6:45 ранку. Сантьяго Насар тільки-но розлучився з Крісто Бедоєю біля крамниці Джаміля Шаюма, і навколо нього на майдані було стільки людей, що просто незбагненно, як це ніхто не помітив, що він зайшов у дім своєї нареченої. Слідчий шукав бодай одну особу, яка б це бачила, і шукав не менш наполегливо, аніж я, але так нікого і не знайшов. На берегах аркуша 382 свого протоколу він написав червоним чорнилом: «Фатальність робить нас невидимими». Бо ж увійшов Сантьяго Насар у парадні двері на очах у всіх і притому не робив нічого, щоб зайти непоміченим. Флора Мігель чекала на нього у вітальні, зелена від люті, в одній із своїх недоречних суконь жабо, які мала звичай одягати в урочистих випадках. «На, візьми», – сказала вона, тицнувши скриньку йому до рук, – «і нехай тебе вб'ють». Сантьяго Насар був такий ошелешений, що не втримав скриньки, і його листи, написані лише з почуття обов'язку, розсипались на підлозі. Він рушив був за Флорою Мігель до спальні, але вона зачинила двері й накинула защіпку. Він постукав кілька разів і став її кликати, надто гучно для такої ранньої пори, і на його крики збіглася вся родина. Усіх їх однокровних і неоднокровних, малих і великих набиралося аж 14. Останнім зайшов Нагір Мігель, батько з нафарбованою бородою і в бедуїнському бурнусі, що його привіз із батьківщини і завжди вдягав удома. Я бачив його багато разів, був він величезний на зріст, стриманий і розважливий, але найдужче мене вразило те, як усі завжди схилялися перед його авторитетом. «Флоро», – покликав він дочку своєю мовою, – «відчини двері». Нагір Мігель увійшов до дочиної спальні, а вся родина тим часом глибокодумно споглядала Сантьяго Насара. Він стояв у вітальні навколішки, підбирав з підлоги листи і складав їх у скриньку. Так наче відбував покуту, розповідали мені. Через кілька хвилин Нагір Мігель вийшов зі спальні, зробив знак рукою, і родина зникла. Він заговорив до Сантьяго Насара теж арабською мовою. Я зрозумів одразу, він не має найменшого уявлення про те, що я йому кажу, розповів мені Нагір Мігель. Наприкінці він спитав у нього, знизивши голос, чи відомо йому, що брати Вікаріо збираються його вбити. Він зблід і так розгубився, що мені стало ясно, що він не прикидається, розповів Нагір Мігель у розмові зі мною.
Як йому здалося тоді, поведінка Сантьяго Насара свідчила не так про страх, як про розгублений подив. «Ти краще знаєш, мають вони підстави чи ні», – сказав старий. «Та хай там як, а тобі лишається одне з двох: або ти сховаєшся тут, бо це твій дім, або вийдеш з моєю рушницею». «Я не розумію ні дідька», – сказав Сантьяго Насар. То було єдине, що він спромігся сказати, і сказав це іспанською мовою. «Він здався мені мокрим пташеням», – розказував мені Нагір Мігель. Він мусив узяти в нього з рук скриньку, бо той не знав, куди її поставити, щоб відчинити двері. «Їх буде два проти одного», – сказав Нагір Мігель. Сантьяго Насар вийшов на майдан. Люди розташувалися там, як під час параду. Всі бачили, як він вийшов, і всі розуміли, що йому вже усе відомо, бо він так хвилювався, аж не міг знайти дорогу до свого будинку. Кажуть, ніби хтось крикнув з якогось балкона: «Не туди, турку, звертай до старої пристані». Сантьяго Насар озирнувся, хто це кричить. Джаміль Шаюм гукнув йому, щоб біг ховатися до його крамниці, і зайшов узяти свою мисливську рушницю, та не міг пригадати, куди поклав патрони. З усіх боків Сантьяго Насарові щось кричали, і він кілька разів обернувся туди-сюди, оглушений стількома голосами водночас. Було очевидно, що він спочатку рушив до дверей чорного ходу свого будинку, але раптом помітив, що парадні двері прочинені. «Іде», – сказав Педро Вікаріо. Обидва побачили його водночас. Пабло Вікаріо скинув піджак, поклав його на табурет і розгорнув газету, де був ніж у формі ятагана. Перед тим, як вийти з крамниці, обидва, не змовляючись, перехрестилися. Тоді Клотільда Армента схопила Педро Вікаріо за сорочку і крикнула Сантьяго Насарові, щоб тікав, бо його хочуть убити. Її пронизливий крик перекрив усі інші. Спочатку він злякався, розповіла мені Клотільда Армента, бо не втямив, ні звідки йому кричать, ні хто саме. Та коли він побачив Клотільду Арменту, то побачив і Педро Вікаріо, який штурхнув її ліктем, аж вона впала на землю і наздогнав брата. Сантьяго Насар був за 50 метрів від свого будинку, коли кинувся бігти до дверей парадного входу. 5 хвилинами раніше на кухні Вікторія Гусман розповіла Пласіді Лінеро про те, що знали уже всі. Пласіда Лінеро була жінка з міцними нервами і ніяк не виявила своєї тривоги. Вона спитала у Вікторії Гусман, чи та застерегла її сина, і куховарка збрехала, сказавши, що тоді, як він спускався пити каву, вона ще нічого не знала. У той самий час, миючи підлогу в залі, Дівіна Флор побачила, як Сантьяго Насар увійшов у парадні двері і корабельними сходами піднявся до спалень. То було дуже чітке видіння, розповіла мені Дівіна Флор. Він був у білому костюмі і щось тримав у руці, я не роздивилася як слід, що саме, але, здається, букет троянд.
Отож, коли Пласіда Лінеро спитала в неї про сина, Дівіна Флор заспокоїла її. Він піднявся до своєї кімнати хвилину тому, сказала вона. У ту мить Пласіда Лінеро побачила конверт на підлозі, але й не подумала підняти його і довідалася про те, що в ньому було, тільки набагато пізніше, коли посеред сум'яття трагедії хтось показав їй ту записку. Крізь прочинені двері вона побачила братів Вікаріо, які бігли до будинку з ножами в руках. Від того місця, де стояла, вона могла побачити їх, але не бачила свого сина, який біг до дверей під іншим кутом. Я подумала, вони хочуть удертися в дім і вбити його тут, розповіла мені вона. Отож Пласіда Лінеро кинулася до дверей і зачинила їх. Вона якраз брала двері на засув, коли почула крик Сантьяго Насара і нажахане гупання кулаками у двері, але подумала, що то він вийшов на балкон своєї спальні і звідти обкладає лайкою братів Вікаріо. Вона пішла нагору допомогти синові. Сантьяго Насарові лишалося кілька секунд, щоб ускочити в дім, коли двері перед ним зачинилися. Він кілька разів ударив у них кулаками й одразу обернувся, ставши зі своїми ворогами віч-на-віч беззбройний. Я злякався, коли побачив його перед собою, розповів мені Пабло Вікаріо, бо він видався мені вдвічі більшим, ніж був насправді. Сантьяго Насар наставив руку, відбиваючи перший удар Педро Вікаріо, який напав на нього справа з прямим ножем. «Сучі виродки!» – крикнув Сантьяго Насар. Ніж угородився в долоню правої руки, пройшов крізь неї і занурився вбік, усі почули, як він зойкнув від болю. «Ой, мамо!» Своєю дужою рукою різника Педро Вікаріо витяг ніж і завдав другого удару, майже в те саме місце. «Дуже дивно, що ніж вийшов назовні чистісінький», заявив Педро Вікаріо слідчому. «Я вдарив його принаймні тричі, але на ножі не з'явилося жодної краплі крові». Після третього удару Сантьяго Насар скоцюрбився, склавши на животі руки, болісно мекнув, як молодий бичок, і спробував обернутися до них спиною. Тоді Пабло Вікаріо, який був зліва з кривим ножем, завдав йому єдиного удару впоперек, і тугий струмінь крові забризкав убивці сорочку. Його кров пахла, як він, розповів мені Пабло. Діставши уже три смертельні рани, Сантьяго Насар знов обернувся до братів лицем і сперся спиною на двері рідної домівки, вже не виявляючи найменшого опору, так наче хотів тільки, щоб вони добили його обидва порівну. Він більше не кричав, розповів Педро Вікаріо слідчому. Навпаки, мені здалося, він сміється. І тоді обидва стали машинально штрикати його по черзі, мов хотіли приколоти до дверей. Пливучи за течією, яка підхопила їх по той біч страху, вони навіть не чули криків усього містечка, нажаханого тим злочином.
Я почував себе так, немов скачу верхи на коні, посвідчив на допиті Пабло Вікаріо. Але незабаром обидва отямилися від того забуття, бо геть змучилися. І їм раптом здалося, що Сантьяго Насар не впаде ніколи. Хай йому всячина, кузене, розповів мені Пабло Вікаріо, ти навіть не уявляєш, як це важко вбити людину. Намагаючись завдати останнього смертельного удару, Педро Вікаріо спробував поцілити в серце, але вдарив майже під пахву, як робив, коли цілив у серце свиням. Насправді Сантьяго Насар не падав тільки тому, що вони підтримували його, приколюючи до дверей. Охоплений розпачем, Пабло Вікаріо полоснув ножем по животу і з якимось лунким виляском кишки вивалилися назовні. Педро Вікаріо хотів зробити те саме, але рука йому скорчила від жаху, і він лише криво різонув по стегну. Сантьяго Насар ще якусь мить стояв, спираючись на двері, аж поки побачив власні нутрощі, лискучі й голубі під сонцем, а тоді впав навколішки. Пласіда Лінеро довго шукала сина у спальнях, гукала його і чула якісь крики, але то кричав не Сантьяго Насар. Нарешті вона виглянула у вікно і побачила на майдані близнюків Вікаріо, що бігли до церкви. За ними гнався Джаміль Шаюм зі своєю рушницею, з якою ходив полювати на ягуарів. Гналися й інші араби неозброєні, і Пласіда Лінеро подумала, що небезпека минула. Тоді вийшла на балкон спальні і побачила Сантьяго Насара під дверима, до лілиць у порусі. Він силкувався підвестися з калюжі власної крові. Скоцюрбившись і перехилившись на бік, він таки зіп'явся на ноги і пішов у стані передсмертної агонії, підтримуючи руками кишки. Він здолав понад 100 метрів, обходячи весь будинок, щоб дістатися до дверей чорного ходу. Розум йому ще цілком не затьмарився, і він не пішов вулицею, бо так було далі, а звернув у сусідній будинок. Пончо Ланао, його дружина та п'ятеро дітей нічого не знали про те, що відбулося за 20 кроків від дверей їхнього дому. Ми чули крики, розповіла мені дружина Пончо Ланао, але гадали, що то вітають єпископа. Вони саме сіли снідати, коли побачили, як у двері зайшов Сантьяго Насар, забризканий кров'ю, підтримуючи руками нутрощі. Пончо Ланао розповідав мені, я ніколи не міг забути, як жахливо смерділо від нього лайном. Але Археніда Ланао, найстарша дочка, запевняла, що Сантьяго Насар, як і завжди, ступав з гідністю, не заточуючись, і що його сарацинське обличчя з розпатланими кучерями було вродливіше, ніж будь-коли. Проходячи повз стіл, він усміхнувся сусідам і через спальні рушив до задніх дверей їхнього дому. Ми сиділи паралізовані страхом, розповіла мені Археніда Ланао. Моя тітка Венефріда Маркес скребла рибу, сидячи на подвір'ї свого будинку по той бік річки, і раптом побачила, як він опускається східцями старої пристані, упевнено звертаючи до свого будинку. «Сантьяго, сину!» – крикнула вона йому, – «що з тобою?» Сантьяго Насар упізнав її. «Мене вбили, пані Вене», – сказав він.
Він спіткнувся на останній сходинці, але тут таки зіп'явся на ноги. Навіть акуратно обтрусив землю, яка налипла йому на кишки, розповіла мені тітка Вене. Потім крізь двері чорного ходу, відчинені з 6 ранку, зайшов у свій дім і впав до лілиць на кухні.